О преподобні отці і подвижники Києво-Печерські, що в трудах і молитвах подвизалися, світлом віри Христової нашу землю осяяли і прикладом терпіння й мужності зміцнили Церкву Божу. Припадаємо нині до вас із проханням щирим: покрийте своїм небесним заступництвом Україну нашу, збережіть її від ворожої навали, укріпіть воїнів-захисників мужністю, відвагою і вірою, даруйте їм силу в битві, мир у серці, а тим, хто у полоні чи в небезпеці, швидке визволення та захист від усякого зла. Виблагайте у Господа милість для народу нашого, мир і єдність для всієї України, щоб перемога й справедливість засяяли на нашій землі, а наші воїни повернулись живими та збереженими до своїх родин. Моліться за нас, святі отці Печерські, щоб у вірі і любові утвердилися і разом славили Пресвяту Трійцю на віки віків. Амінь.